Доброго дня, малята! Сподіваюся, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас на гостину завітав зайчик-побігайчик. Зайчик дуже любить слухати казочки, віршики, особливо коли розповідається про нього. Але зайчик не знає про правила поводження з незнайомцями. Тому він і прийшов до нас, щоб дізнатися про правила поведінки з незнайомими людьми. Дітки, кого ми називаємо незнайомцями? Так, це та людина, яку ми не знаємо. Не слід розмовляти з незнайомими людьми чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони вам здаються милими. Ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. Дітки, я вам хочу зараз розповісти казочку. Тож, дітки, сідаємо зручнесенько і слухаємо казку. Дітки, слухайте уважно. Називається казочка «З незнайомими людьми обережний будь завжди». Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок, по лісу сам собі гуляв, куди іде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю. Хоча нікого з них не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненьки веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга та ж надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила, а тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що й люди є, як лис козлюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе, щоб не розповідали нікому. Коли буває, незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись. Ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, То кричи: "Це злодії, допоможіть мені." Отже, малята, ви прослухали казочку. А тепер перевіримо, наскільки уважно слухали її. Дітки, що зробив смачний рум'яний колобок? Кому вихваляв себе колобок? Хто обдурив колобка? На кого бувають схожі хитруваті незнайомці? Що можуть пропонувати тобі незнайомі люди? Чи можна їм розповідати про себе? Як кликати на допомогу? Дітки, скажіть, чи правильно зробив колобок, коли покотився сам до лісу? Ні, неправильно, так робити не можна, адже в лісі можна заблукати. А ви слухняні дітки? Ви не тікаєте від мами тат? Адже діткам потрібно бути біля дорослих мам і тат, або з бабусями і дідусями, і нікуди від них не відходити. Дітки, а чи можна йти до незнайомих чужих людей і з ними розмовляти, так як це робив колобок із чужими для нього тваринками? Ні, не можна. Дітки, небезпека може чатувати вас на вулиці. До вас може підійти незнайомець і попросити знайти котика або сказати, що вдома в нього є багато котиків або собачків, запропонувати покататися на машині або ж з'їсти цукерку, подарунки подарувати. Від них швиденько утікай. Дітки, на будь-яку пропозицію піти з чужою людиною треба твердо відповідати «ні» і одразу йти туди, де більше народу. Дітки, запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не навпаки до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайся, кусайся і, головне, голосно кричать. Не можна нікуди йти без батьків або дорослого, яке піклується про вас. Треба негайно сказати про це своїм дорослим. Дітки, коли вас кличуть незнайомці і угощають вас цукеркою, чи можна їсти і брати щось з рук незнайомця?
Ні, не можна. Дітки, я сподіваюсь, ви будете слухняними і не будете порушувати правила безпечної поведінки з незнайомими вам людьми. Завжди будьте поряд з татом і матусею. Дітки, а тепер давайте перейдемо до художньої майстерні. Сьогодні ми будемо з вами розфарбовувати кошенят. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Правила безпеки». Ну що, почали? Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розетки, не брати від чужих цукерки, вдома до рук сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, давайте повторимо ще раз. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розетки, не брати від чужих цукерки, вдома до рук сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, які ж ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дітки, ось які різнокольорові кошенята в мене вийшли. Чекаю і від вас малюнки. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!